Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри, дорогі у Христі, дорогі друзі. В сьогоднішньому відео хотів би так трошки відхилитися від е, тематики звичних відео, які я веду, і поговорити з вами про діяльність е, такого блогера, інстаблогера, який називається пан Роман, який за допомогою певної комп'ютерної програми у відео старить себе. Тобто він насправді є молодий чоловік, але на відео він є такий чоловік поза п'ятдесят років, і він себе називає пан Роман. І так, дивлячись його відео, доводилося так трошки переглядати його відео, звернув на нього увагу, тому що він е, у своїх відео дуже багато е, говорить, практично е, через кожне відео, е, про Бога, про духовність. І коли так на перший погляд е, подивитися ці відео, то не виглядає, що він щось там говорить погане проти Бога, проти церкви, але коли заглибимося у суть цих відео, у хід думок цього блогера пана Романа, то побачимо, що насправді там є е, в дуже такий хитрий маніпулятивний спосіб є е, зневага християнських цінностей, зневага віри Христової. Він такий якийсь такий хитрий, дуже такий викривлений спосіб насміхається над вірою, над почуттями справді віруючих християн. І шкода є те, що цей юнак, цей чоловік, він є з Тернопільської області і з села, яке є дуже близько до Зарваниці. І навіть в своїх інтерв'ю він розповідає про те, що він жив <clears throat> у селі, в якому постійно відбувалися такі прощі. Прощі, через його село проходили прощі до Зарваниці. І він все це дуже, дуже гарно знає. І він ознайомлений з християнським життям вже з маличку. І шкода насправді, що він у своїх відео насміхається з віри. І хотів би найперше закликати нас не дивитися ці відео, тому що вони в певний спосіб руйнують нашу віру, справжню християнську віру, яка є найбільшою цінністю для кожного християнина. Друге, що хотів би, якщо дійсно десь, можливо, пан Роман Десь, можливо, побачить це відео, закликати цього чоловіка е, змінити своє відео, змінити своє ставлення до висвітлювання цих публікацій, які він має у відео, щоб якщо він говорить про віру, про таку галицьку побожність, бо саме в такої, в такому дусі галицької побожності він веде своє відео, щоб він дійсно був добрим християнином, щоб він не насміхався з віри, тому що це є небезпечно. Жарти з Богом завжди закінчуються погано. І тому, коли він надумав жартувати у своїх відео, можливо, щоб набрати собі більше підписників, жартувати про віру, жартувати про церкву, про духовність, хай буде таких е, галичан, вони мають таку специфічну побожність у нас на Галичині, наші люди, щоб він цього не робив, щоб він не насміхався з віри, щоб він дійсно, якщо у своїх відео говорив про віру, про молитву, про християнські привітання, щоб він це не використовував у таких хитрих маніпуляціях, щоб навпаки люди віддалялися ще більше від віри, від Бога. Це є дуже небезпечно таке робити. А ми, дорогі брати і сестри, особливо дорога молоде, які, можливо, десь подивитеся це невеличке відео, щоб ми розуміли, що є дуже хитрі маніпуляції, в яких, можливо, в тих відео навіть і говорять щось про віру, про Бога, але говорять з метою відвести нас від віри, відвести нас від Бога. І в сучасному світі, в якому ми живемо, є дуже багато спроб це зробити. Тому будьмо пильні, будьмо уважні. Закликаю пана Романа не зневажати Бога, не зневажати віру, бо цим він нашкодить найперше собі, своєму життю, бо людина, яка насміхається з Бога, вона служить не Богу, а служить противнику Божому. А він добра для людини не хоче. А ми всі будьмо пильні, будьмо уважні і зберігаймо віру як справжній скарб нашого серця. І не дозвольмо жодним відео захитати цю віру. Амінь.